Вітаю! Ігор Терехов, мер міста Харкова. Що його чекає в майбутньому? Дев'ятка кубків і сім кубків. Досягнення цілей, виконання бажань. Сімка кубків – обирання багатьох варіантів, мрії. Мрії його просто надихають. Це мрії, бажання щодо міста, нові проекти, нові капіталовкладення в щось нове для процвітання міста, не дивлячись на те, що його руйнують кожен день. Десятка пентаклів, він старається для сімей, веде мудре управління матеріальними ресурсами, практичність, працелюбність проявляє. Горить бажанням передати ці блага наступному поколінню. Хоча сам часто емоційно вигорає, але шукає шляхи до кращого. Не дивлячись на втому, проявляє стійкість, щоб довести розпочате до кінця. Часто прислухається до своєї інтуїції. З кимсь в нього відбуваються конфліктні ситуації. Таке враження, що його дії хтось як блокує, намагається блокувати. Чи пробуде Ігор Терехов мером міста Харкова до кінця дві тисячі двадцять шостого року? Старший аркан відлюдник. Йому йде загроза відсторонення. Можливо, йому були якісь погрози, або ж будуть погрози, провокації. Це навіть, я б сказала, по старшому аркану сила, можливо, були такі погрози з натяком прибрати. Хтось намагається на нього тиснути. Над цим дуже працюють. Хтось хоче на його місце. І хто саме хоче? Король жезлів. Саме він мітить на його місце. Тут навіть по пажу пентаклів можуть готувати якісь документи, або ж короля жезлів підготовлюють і е, обучають.